Що обирає моя посудомийна машинка? Киць, іди сюди. Покажи, що ти хочеш, якийсь змішувач на кухню людям продай. Давай іди сюди. Іди в кадр бігом. У нас стоїть змішувач на кухні. Ось такий, на дві води. Цінник його 4500 гривень для наших замовників, для тих, хто нас підписаний, підписуйтесь. Змішувач на кухні, який би обрала?
Відповідай, бо мені на гроші лише на зубі.
Незалежності від кольору, стилю і так далі.
Ні, ну мені сподобався цей варіант.
Хорошо, забули, це ми обрали собі. Це давай щось інше.
Я, значить, бачу, я не вибираю більше.
Давай щось інше. Який би?
А, Соля, пам'ятаєш, дуже хотіла отаку ту.
Да. Ось такий от змішувач. До речі, ось це дизайн потужних змішувачів Краус американських. Але оце така здешевшена версія, тому що такий змішувач коштує в Краусі в районі 19 тисяч, у нас, до речі, вони є. Але ось ця позиція в збройній сталі буде коштувати для наших замовників 5800 гривень. Шикарний змішувач. Ось такий. Якщо у вас велика така кухня, масивна, то цей змішувач для вас стане в нагоді. Він, до речі, на дві води. Тобто у нас тут є і фільтрована вода, і звичайна технічна. Замовляйте сантехніку в Сантехпросторі, ставте плюсик, а ми відправимо її новою поштою вже сьогодні в будь-яке місто.